Вже років дванадцять я цим займаюся. Почалося в мене все з яйця, з, з відродження, з життя, з символа життя. З підсвічники великодні, різдвяні підсвічники. Ну, а потім дружина, дружина попросила зробити їй скриньку. Вона в мене вишивальниця, попросила зробити скриньку, вставити туди вишивку.
Тут пара птахів символізує кохання, вірність, бо пара. Ну і це вишивка, вона поєднана з деревом. Вишивка, вона несе тепло, дерево теж дає своє тепло. Я думаю, логічно поєднати одне ремесло з другим. Тим паче, як ми подружжя, ми поєднуємо наші роботи.
Мої роботи виконані в дуже цікавій техніці. Я їх поєдную з акриловими фарбами та текстурною пастою, яка може дивитися на малюнках різного типу. Це йде дуже сильна енергетика, така сильна, яка наша Україна. Тобто це всім я стараюся передати своїми малюнками.
Цибульники – це насправді родзинка села Рачин, одного з сіл нашої Тараканівської громади, які славились тим, що вирощували дуже багато цибулі. Це рецепти від бабусь наших, які користуються великою популярністю. У нас сьогодні представлені три види цибульників. Це цибульники в томаті, цибульники з м'ясом і цибульники з зеленої цибулі та грибами.